Сьогодні 14 квітня 24 року, позавчора робив, закінчив тут на цьому точку розширення. Ну і одну сімейку пропустив. Ну от результат. Ця сімейка зимувала. Вона це. Так, а що це у нас таке було? Коротше, це якась вона на чотирьох рамочках зимувала в зимовнику. Якось її так поставив, що до неї було мало уваги. То, звісно, там 4 рамки повних. Я думаю, що тут матка вже теж засіяла. Ох ти, блін. Так, ну це все треба без камери робити. В принципі, ніде моря. Ну, зараз щось буде. Значить, розширив, дав дві вощини, одну суш. Ну все, закрив. Збираю пилок, їду додому.